Привіт, майстрині і майбутні майстрині! Це відео сьогодні буде саме для вас, для тих новачків, яким листи з викрійками в журналі Burda здаються страшнішими, ніж піратська карта скарбів. Сьогодні ми з вами навчимося з ними розбиратися, щоб вони вас більше ніколи не лякали. Почнемо з того, що всередині кожного журналу є блок з інструкціями до кожної моделі. Тут вже міститься багато потрібної і корисної інформації. Давайте для прикладу візьмемо будь-яку викрійку, ну хай буде це ця сукня. Бачимо отаку от рамочку, де нам вказано, що деталі викрійки розміщуються на листі Б і мають сині контури. Дивимося, кожен лист з викрійками має буквенну позначку от А, от Б, з іншої сторони буде С і Д. Нам потрібен лист Б, я вже його розклала, бо ми прочитали, що наша викрійка буде на листі Б із синіми контурами. Повертаємося знову до інструкції. Тут нам показано, що за кожен розмір відповідає свій тип ліній. На початку блоку з інструкціями є таблиця з розмірами. Визначаємо свій, наприклад, мій 38. Отже, мої викрійки будуть синього кольору з отаким от пунктирчиком на листі викрійок Б. Далі до кожної конкретної моделі в інструкції вказано, які номери деталей нам треба буде перезнімати. Наприклад, для цієї сукні це будуть деталі від 21А до 24А, а також від 25 по 27. Кожна деталь пронумерована. Також по краям листів з викрійками є отакі от циферки, які якраз і відповідають за номери деталей. Кольори циферок відповідають кольорам деталей. Тобто, якщо ми будемо малювати сині деталі, от 26 нам буде потрібна, вона буде синього кольору, і десь напроти цифри 26 має знаходитись необхідна нам деталь. То майже до кінця листка долистали, але от вона. Визначаємо для себе контури, щоб потім не збитися. От ми її бачимо. Мій контур буде отакий от ніби з листочками, оцей пунктирчик. Це мій розмір. Далі я накладаю кальку. Вона прозора, з нею зручно працювати. Я знаю, що багато дівчат для цієї мети використовують плівку, звичайно, садову, але мені зручніше з калькою. Ручка по ній малює без питань, без проблем, взагалі без ніяких. От. І перевожу повністю контури саме мого розміру викрійки. В якийсь момент всі розміри сходяться в одну лінію, то ту одну лінію ми теж переводимо. То все правильно, так і має бути.
Також уважно переносимо всі контрольні мітки, всі позначки, які є на викрійці, і всі циферки, які на ній є, бо ці циферки теж нам знадобляться і спростять роботу. Так, ну тут ніби все. Позначаю, яка це деталь, щоб потім знати. От, ніби все. В інструкції в цьому квадратику є міні-версії наших деталей. Наприклад, я знімала 26-ту деталь, перевіряю себе, чи всі мітки я перенесла. Отут в уголочку є така чорточка, це контрольна мітка, і цифра 4, це місце стикування. От, все в мене є. Чорточку ми поставили, рисочку, <laughs> і цифру 4 написали. Також ще дивлюся на листі викройок, які буквені позначки є. Бачите, пише, що оця частина – це середина і згин ткані, середина переду, а також направлення дольової нитки. Тобто це все я собі теж прописую на свої деталі, бо воно мені знадобиться потім. Пишу середина, згин. Дольову нитку я позначаю отак, щоб не писати багато. Оці всі рисочки – це контрольні мітки, по яких ви будете стикувати деталі при пошиві. Бачите, вони відповідають одна одному. Цифрові позначки – це також контрольні мітки, тобто при пошиві цифра 2 з оцієї деталі має стикуватися з цифрою 2 на оцій деталі, то їх обов'язково переносить, це набагато полегшить вам життя. От у нас була цифра 4, ми маємо її стикувати із цифрою 4 на оцій деталі. Ну, насправді я вам кажу, це набагато спрощує життя, тому що якщо ви попереносите усі ці позначки, то ніколи не вшиєте правий рукав у ліву пройму і навпаки. Ще один момент. Викрійки в бурді не включають в себе припуски на шви. Які вони мають бути, вказано в інструкції. Тут є пункт «Припуски» і написано, які мають бути ці припуски. Ми уважно читаємо, і я, щоб спростити собі теж роботу, відразу на кальці домальовую такі розміри припусків, як пише в інструкції. Як бачите, я не обводила деталь викрійки близько до краю кальки, я зазвичай так роблю для того, щоб залишалось місце саме для домальовування припусків. От, наприклад, тут у нас вказано, що на шви і по зрізах припуски мають бути 1,5 см. Так і обводимо. У мене є отака от штука, мені її подарували, дуже зручна для малювання припусків. 1,5 см в мене от помічено вже. І я отак от собі гарненько усе і обвожу. Звертайте увагу на цей момент для того, щоб не вирізати деталь без припусків, бо ви ризикуєте тоді просто не поміститися у свій пошитий виріб.
Все це можна робити за допомогою звичайної лінійки, але коли в мене є така класна чудо-штука, то чому б не користуватися нею? От. А от за цим контуром уже можна буде нашу викрійку спокійно вирізати і не переживати, що щось піде не так. По основних моментах ніби все. Якщо виникнуть питання, пишіть мені в коментарі чи прямо в інстаграм. Бажаю вам рівних строчок, легких пошивів. Надіюсь, інформація була для вас корисною. Ми раді були знімати для вас це відео. Підтримайте нас, будь ласка, коментарями, вподобайками та підписками. Надіємось, що всі ви в безпеці. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео.